І у мене є ще грибна корова, за допомогою якої я можу мати нескінченне джерело їжі. Бем! І все готово. Тепер у мене є купа супу. Селяни просто зібралися і, і мочать козу. Я окей, я не дивлюсь, все, хорошо. <laughs> І я complete. Кент позаспавнився, я знову його просрав. Я знову просрав селянина. О, ні, пекло теж закрите! Йоханий бабай! Добре, що в мене є купа кругляку, і в цілому, якщо я правильно спустюсь, то... Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в конкретній такій неволі, тому що перейти за цей бар'єр ми не можемо, і бар'єр буде розширюватись і постійно розширюватись, коли ми будемо виконувати завдання. І зараз перше наше завдання — це збери три дерева. От вони, кстати, і валяються. У нас тут є курка, кстати, і коза. А ти можеш ходити за ці блоки чи ні? Цікаве питання. Ні, вона не може вийти звідси, значить, це круто. Але з другої сторони, ніхто до мене й прийти не може. Світ у нас побудований таким чином, що кожного разу ми будемо відкривати щось абсолютно новеньке. І я не знаю, наскільки сильно буде розширюватись цей світ, коли я буду виконувати завдання. Але в цілому я б не проти щас його спробувати зробити. І, кстати, почекай, світ збільшився? Ні, не збільшився. Ладно, тоді давай здобудемо ще два куска дерева. Кстати, воно динамічно оновлюється, тому що було три, потім два, зараз усе одне дерево осталось. Тому давай його швидесенько бем добудемо. Complete. Оба, все затемніло і тепер у мене трошечки більше стало місця і появилась в моєму володінні ціла корова. Так, craft wooden tools. В принципі, я не проти. Правда, я не знаю. О, воно само посадилось, lol. Ху-ху, непогано. В принципі, я довольний. Шкода, що бачиш, так я не можу добувати ось до дерева. Хоча в цілому міг би, якби це було звичайний бар'єр. Але це далеко не звичайний бар'єр. І питання тільки полягає в тому, що саме ігра, ну, говорить під назвою дерев'яні інструменти. Ага, будь-які дерев'яні інструменти, я поняв. І у нас стало трошки більше місця, і тепер... Е, курка вилізла! Вау, і ти зможеш вилізти? Ні, ти не можеш. А курка як вибігла? А, все, я поняв, як вибігла курка. Ну ти гамнючка, ну гамнючка, дай Боже. Так, скриню, кстати, можна добути. Тут є паростки дуба, кістки і миски. В принципі, це хорошо. Тому що нам треба абсолютно кожна, будь-який ресурс нам потрібен, і треба ламати оцю... Курка знову вибігла, в мене більше нема курей! О, ні, є. І дерево ось це виросло, хорошо. В общем-то, що ми можемо зробити в цій от штуці? У нас є квест здобути три кругляка. Скоріш за все, мені гра потім скаже, зроби кам'яні інструменти. Я, в принципі, буду не проти. Але поки що ми робимо дерев'яне кайло і пробуємо копати собі невеличку печерку. Тому що, ну, як по-другому. Як по-другому без печери, то головне, щоб до мене козаця не залетіло, та й в цілому можна швидесенько добувати все. Бемц, бемц, і все буде чітко. Ось тобі і останній круглячок. Хорошо, complete, мені віледжера дали. Можна вугілля на смарагди міняти. Нехило, нехило. Правда, де взяти скільки вугілля в такому, ну, малесенькому місці, можна сказати. Окей, давай далі дивитися на наш квест. Наступний наш квест — це скрафтити кам'яні інструменти. В цілому, в цілому, це супер easy. Бемс, і мені дали ще одного віледжера. І дивись, яке в мене вже місця тут. У мене реально його купа. А ти, кстати, папір міняєш на смарагди. Це теж дуже класний чел. Ну, якщо просто брати і шукати смарагди. Тому що ми, в свою чергу, можемо, ну, якби то мати купу смарагдів, щоб потім хоч щось купувати. В цілому це круто, але є один нюанс невеличкий. І заключається він в тому, що у мене нема ні вугілля, ні тростини. Це реально біда. Але наступний наш квест — це скрафтити пічку. Тому в цілому я думаю, що це буде доволі таки легко, тому що, ну, з кругляком у мене проблем нема. Кстати, мені дали миски, і у мене є ще грибна корова, за допомогою якої я можу мати нескінченне джерело їжі. І робиться це все дуже легко. Іди сюди. Бем! І все готово. Тепер у мене є купа супу. Підлива. Кстати, курка появилась, диви. Непогано. О, у мене там нові це є чел. Обалдеть. Так, давай зробимо зараз пічку, щоб не провтикувати певний час. І мені дали ще одного селянина, який міняє вугілля на смарагди, і ще можна купити в нього залізний меч крутий. Обалдеть, це реально класно. А, збери три вугілля. І знак оклику. Ти що, гониш? Ти хочеш мені указувати, що робити? Ти. Я тут взагалі-то портал відкрив. Але нічого толкового, якщо чесно, тут поки що ще нема. А тут? А тут є приготовлена курка. Непогано. В цілому дерева в мене достатньо, і я не планую добувати ще. Селяни просто зібралися і, і мочать козу. Я окей, я не дивлюсь, все, хорошо. <laughs> Розбирайтесь там і робіть, що хочете, а мені треба три вугілля. Кстати, питання цікаве, можливо, я можу добути дерев'яне вугілля. Можливо, мені не обов'язково добувати, ну, кам'яне. Ну, як варіант, можливо, ні. А ось тобі і кінець далі. Окей, давай спробуємо спочатку з дерев'яним вугіллям. Якщо воно не працює, то ми, в принципі, підемо шукати звичайне. Бо з деревом у мене нема абсолютно ніяких проблем, в принципі. Ну, бо в мене його вже купа. Тут уже шутки не шути, а, а дерева реально багацько. Так, там вроді десь селяни вмирають, у мене я щось чув тільки що, але я сподіваюся, що він буде жити вічно, той селянин, і все з ним буде добре. А кайло ми дерев'яне можемо спалити, в принципі. Ні, це вугілля не рахується. Ох ви жуки, ох ви жуки. Ладно, тоді давай я роблю собі смолоскипи, тому що, ну, вони мені в будь-якому випадку то знадобляться. Тому що ні чорта і так не видно. Погнали тако далі, спускатись нижче, я спробую, ну, хоч щось добути, тому що поки що вугілля, якщо чесно, немає, і мене це трошечки насторожує, тому що хотілося би його швидко знайти. Але потім там уже буде пожарти, там залізо, знайдіть залізо, в общем, квести будуть супер-супер ускладнюватися. Мені здається, що з кожним разом я зможу їх виконувати набагато складнішим образом, чим... Я вже чую зомбі. Цікаво, можливо, тут десь печера просто є. Можливо, бо зомбіка я все-таки чую, відчуваю. А от вугілля я не чую і не відчуваю. Його тут тупо нема. І це реальна проблема. Я вже граніт знайшов, андезит знайшов, а вугілля не знайшов. Нема вугілля. Нема. Прикинь, вугілля нуль. Можливо, я правда копаю в такому місці, де його нема, але ну, ну як нема? Воно повинно бути. Не знаю чому, але поки що мені на вугілля конкретно так не щастить, але я просто зібрав спічки.
Ладно, тепер треба знайти залізо. Непогано. Цей чувак, кстати, вовну йому можна здавати, це дуже круто, але у мене чорна вовна, а в мене нема. Тут появився вовк. Ну і понятне діло, що в мене тепер нема барана. О, да. Це я розумію, кайф. Це капець. Це капець конкретний, прикинь. Тупо цей чел у мене все поїв на вовкі. І що мені тепер робити? І що робіть? Він мені з'їв вівцю. Гамнюк смердячий. Я тут, кстати, десь воду чую. Я не знаю, що вона тут робить, але я чую воду. Окей, непогано. Купа ниток, палиці, стріли, хорошо. В принципі, я не проти. Дякую. Може, тут знизу ще щось є? Кстати, тут є, ну, джерело води, а джерело води було б непогано зберегти. Тоді ладно, давай спробуємо отут нижче такого обкопатись. Можливо, я щось тут то знайду. Я знайшов вугілля відразу! Я стільки його шукав. Добре ж, ну, жалко, що воно мені вже не надо, по суті. Ну, для гри воно мені, можливо, і треба, але для квесту точно ні. Мені для квесту треба вже залізо, а залізо де взяти, я не знаю. Вугілля тупо знизу відразу було. Ну, понятне діло, тут же все зроблено для того, щоб ти швидко розвивався. Це ж ціла мапа продумана, як тут правильно все робити. Понятне діло, що вугілля є десь поряд, так само, як і, скоріш за все, печера якась тут, можливо, є, там, де зомбі кричали. Просто треба її шукати, понімаєш, а не оце. Я чув, там вмирав віледжер, але, в принципі, ладно. Не до кінця розумію щас, де є зомбі, але я був би не проти його знайти. Почекай, може, він вище? Я не знаю, де він. Десь прямо переді мною. Я, блін, ладно, давай попробуємо щас. Я знайшов, я знайшов, я знайшов цілу печеру. Ой-ой-ой, тут зомбічів нормально. А, у мене ніч, я поняв, мені треба її якось скіпнути, бо селяни можуть то помирати. Тут є скриня. Опа, купа пороху, піску. Можливо, мені треба буде потім скрафтити T N T, скоріш за все. Кстати, ковадло я б забрав, я не знаю, чи я його можу добути кам'яним кайлом. Тут є ще цілий павук, купа зомбі, які мене дамажать якось. Пішов ти геть, смердячий. Так, я супу коров'ячого поїм, і я бачу залізо. Nice. Давай освітлимо тут все. Мені треба три шматочки. Бенц, тепер два. І якраз мені ще одну корову дали. Непогано, я її нагодував. Так, скрафти залізні інструменти. В принципі, я не проти, тому я обов'язково скрафчу, тільки подивлюсь, що тут у мене є. У мене є залізна лопата, і я виконав квест. Мені дали вівцю. Ну, дякую. Але що мені з нею тепер робити? Мені б її наверх якось витягнути. Але наверху її з'їсть вовк. Ммм, непогано. В цілому навіть дуже непогано, але мені треба звідси валити. Опа, ось о тобі, чуваки, які поїли моїх селянів. Дякую вам велике. В мене є тепер і відьма, і купа зомбі, і, і взагалі, короче, короче, жесть. Ще й щас сокира зламається, nice, супер. І ти теж пішов звідси. Давай ми тут якось хоча б освітлимо трошки територію, тому що це біда, тихо, не трогай, не трогай цю! Вівцю не трогай, сказав. Да, все, бо я хочу зробити собі ліжко. Не треба вівцю їсти. Вона і так тут одна, блін. Так, давай пережаримо залізо. Все, нормально, жити будемо.
Ого, що там відбувається? А, там печера, коротше, та є. Мені треба ще залізний інструмент якийсь зробити. Ну, точніше, як якийсь. Кайло, як мінімум, та й сокиру можна було б. Але заліза у мене чисто... <gasps> Заліза у мене чисто ні на що не вистачає. І квест це зробіть залізну броню. В общем, скоріш за все, ми зробимо зараз собі залізні черевики. Бо на більше у мене тупо заліза не вистачає. Просто не вистачає і, і більше нема що й робити. Окрім того, що я можу. Але ладно, чотири злитка в мене є, тому ми можемо зробити собі черевики для квесту. Мені знову дали корову. І наступний квест е... дойдіть до, коротше, до глибокосланцю надо дойти, одним словом. Ну, в принципі, я не проти. Але трішечки місцевість моя розширюється, і зовсім трішки я дойду до ліжка. А, я до нього вже дійшов. Почекай, тут є ліжко, лягаємо. Не можна, бо блукають монстри. Блін, ну то треба забрати ліжко звідси. Оба, тут скелет! Паніка! Все, нормально жити будемо. Ліжко ставимо тут дома і лягаємо спати. Шкода, що нема селянів, треба було б їх якось підсейвити, напевно. Кстати, корова тільки що задамажилась, бо вона наступила на цей кусок лайна. Ну, це таке. До глибокосланцю дойти, в принципі, це можливо, але є одна біда. Біда заключається в тому, що мені потрібно, ну, залізо, щоб дійти до глибокосланцю, тому що у мене є певні проблеми. У мене нема залізного кайла. І це конкретна біда. О, там діаманти! Лисі глобуси! О, залізо. Хорошо, не зря я сюди прийшов. Дякувати Богу, тут є залізо. І шкода, що його тут дуже мало. Ну, в принципі, нічого страшного. А тут вообще кар'єр конкретний. Ну, спуститись я не можу, але з цієї сторони можу пройти, і тут є залізо. Його тут багато. І там, кстати, вже є глибокосланець, я можу туди спуститись в цілому, але м- не сильно я туди планую спускатись. Хоча, можливо, можна і спуститись. Чисто спуститись, добути глибокосланцю і почекати, що там далі в нас буде по квестам. Бо я би це тако спустився, але аби в воду попасти, ну в воду чорт попадеш, насправді. Ну, чим цей чорт не шутить, звісно, можна спробувати. Тако чисто затестити. Можливо, мені пощастить, і я complete. Кент позаспавнився, і я знову його просрав. Я знову просрав селянина. І, і треба зібрати три діаманта, і тут є діаманти, але у мене немає залізного кайла, яке я зараз зроблю. Хе-хе-хей. Бемц. Бемц, ідіть сюди, залізні злитки. Я вас довго чекав. Так, а цю всю лабуду, лабуді можна тупо пережарить. Вона мені не сильно треба. Тут є і обсідіан прям відразу, і ми можемо одним словом ще й обсідіан добути. Бо, скоріш за все, нам щас скажуть: collect три diamond, типу, зберіть три діаманта, потім мені скажуть, добудьте обсідіан, а потім мені скажуть, побудуйте портал в Незер, і я дуже швидко все, коротше, зможу зробити. І зробити дуже кайфово. В общем-то, моя задача щас супер швидко зробити палиці, потім супер швидко, так же само швидко зробити собі залізне кайло, потім після цього, ой-ой-ой, залізне кайло, потім після цього добути три діаманта, бемц, бемц і бемц.
Complete. Собака знову заспавнився, та ти гониш. Так, craft Diamond Tools. О, оце я розумію. Ми крафтимо собі діамантове кайло. У мене спавниться свиня. І чотири обсідіана треба зібрати. Ну, звісно. А потім скрафтити стіл зачаровувань, скоріш за все. Да, в принципі, я й не проти. Ну, щоб так по-чесному, то я й не проти. Що ж, хіба складно так обсідіан добувати? Та ні, я щас швидко добуду. Нічого в цьому складного нема. Такого ось бемц. Плюс один є. А тепер уже є три, і мені треба все на все один. В принципі, я готовий. Правда, якщо він захоче, щоб я робив стіл зачаровувань, у мене нема книжки. У мене тупо нема книжки. Зато у мене є дуже багато грибних корів. Build Nether Portal. А, ні, все-таки він хоче Nether Portal. Ну, тоді, братуха, почекай. Треба мені вилізти якось. Я в цілому знаю, як мені вилізти. Отак. Оба. You feel a strange. О, нормально. Так, цікаво, м, наскільки багато у мене відкрилося місця. У мене є тут е, сира яловичина, але ми її тут лишимо. Потім мене, мене більше цікавить, по-перше, портал. По-друге, оця ось ситуація. Ну, туди я ще поки не достаю. По-третє, ось ця ось печера. Ну, туди теж ні. А тут до діамантів тоже ні. На жаль, ні. Ну, залізо, правда, є там. І залізо було б непогано. Хоча б для армору, бо в мене тупо не вистачає, тому давай щас добудемо. Хоча б для нагрудника, бо поки що по-другому тупо ніяк. По-другому тупо ніяк. Так, значить, ми тут можемо дожарити просто собі залізо і. і, і, і. Що ми можемо ще зробити? Поки в нас жариться залізо, я би, в принципі, був би не проти зламати ось цей кусок обсідіана, бо він нам треба для порталу. Отакого ось бемс. Потім ось це ми ламаємо і ось це ми ламаємо. Мені треба було всього-навсього три куска обсідіана, насправді. Раз, два, три, але гра подумала, щоб ми ще замінили ось цей кусок. Ну, замінювати його я особо не планую. В принципі, поки що. Ми можемо сюди всяку ерунду скинути. Поки, поки, поки. І єдине, що мені треба, це, скоріш за все, гравій. Бо мені треба кресало. А для нього мені треба гравій. Ну і ще разом з цим всім я можу собі зробити нагрудник тепер. І в мене навіть один залізний злиток є лишній. Кайф. Так, дивись, тут у нас є пісок. Ну тут нема гравію. А тут? А тут повинен бути гравій. Ні? Ні, його нема. Тут є купа ресурсів, але нема гравію. Це проблема. Але тут є гравій. Оце хорошо. Не зря в мене тут була лопата <laughs> схована колись. Кстати, ось ще залізний кусок. Прикинь, я його провтикав був колись. Ладно, пішли наверх. Такс, і тепер я можу з легкістю вам сказати: Let's go в пекло. Бемц і Build Nether Portal. Квест виконаний. Мені навіть зайця дали. І collect три Blaze Rod. Ага, збери три блейз палки. Легко сказати. Ти де дівся? Ладно. А містика починає приходити в мій світ, і, якщо чесно, мені це не дуже подобається. Зато можу я добути діаманти? Ні. Поки що ще мені це закрито. На жаль, але ти з'явився, старіна. Але ти таку ерунду продаєш, що навіть не хочеться з тобою говорити. Та й в цілому не сильно світ розширився, я хочу сказати. Так, пожди. Цікаво, чи пекло у мене закрите, чи ні. Оце мене супер сильно цікавить. Мені здається, що воно повністю відкрите. О, ні, пекло теж закрите! Йоханий бабай, ти чо загрився на мене? Так, пожди, він мене ще й вбить може насправді.
Ну, він такий чувак серйозний, солідний, в костюмі гламурному. А, ну цей на мене не заграний. А тут спавнер ендерменів. Обалдеть. Оце дуже класний спавнер. Це дуже круто, що він тут є. Але де є спавнер блейзів? Цікаво, він десь тут буде чи ні? Чи мені треба самому шукати? Бо як я зберу блейзові палички? Ха, все ж тут продумано. Ну, звісно ж. Звісно ж, тут є ще кусок фортеці, де є спавнер блейзів, і блейзи будуть спавнитись в небі. Тут навіть є гаст. Супер! Ну, добре, що в мене є купа кругляку, і в цілому, якщо я правильно спустюсь, то... У мене півсердечка. Манав я ваші блейзові приколи. Пішов я на низ. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені нема що їсти! А ні, в мене є тушоні гриби. Ну, одні, правда, ну в цілому і так піде. Залізний меч, хорошо. Зілля вогнестійкості ще краще. Випиваємо і їмо. Супер. Так, ти йди в баню. А тебе що тут? Нічого нема. Окей. В принципі, я не проти вилазити наверх, бо блейзи мені вже більше нічого не зроблять, по суті то. І якщо я правильно все зроблю, я зможу скрафтити їм власну базу. Я, в принципі, був би не проти зробити їм невеличкий, невеличку базу. Проте вони заспавнились і вони можуть відкидувати, і я можу померти. Ну, в принципі, це я і зробив, на жаль. Хух, це було серйозно. В общем, народ, якщо вам це відео сподобалось, а я думаю, що воно вам сподобалось, то обов'язково ставте свою вподобайку, і ми продовжимо наше виживання в цьому світі. Ну і обов'язково вже все-таки блейзові палки ми зберемо, бо, скоріш за все, наступним квестом буде зібрати перлини Енду. І це буде, кстати, теж дуже легко, тому що там є спавнер. Тому, в общем-то, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, ну і всім пока-пока.